двадцять четвертого жовтня відбулося чергове засідання виконавчого комітету. В порядку денному тридцять сім питань. Одне з них щодо тарифів ка пе «Теплокомуненерго», прокоментував міський голова.
Вартість опалення в цьому опалювальному сезоні буде такою ж, як була у двадцять другому році. Тому ціна опалення для мешканців міста Олександрії не змінюється. Ми затверджуємо тариф для розрахунку різниці в тарифах. Зрозуміло, адже нам потрібно буде потім за кошти держави чи за інші кошти покривати цю різницю в тарифі.
Говорив Сергій Кузьменко і про початок опалювального сезону.
Вже маємо тепло в дитячій міській лікарні, ми включили опалення. Сьогодні подаємо тепло в міську лікарню, так що людям, яка потрібна допомога, буде отримана ця допомога своєчасно. Стосовно можливості міської ради надати тепло всім жителям нашого міста. Ми можемо це зробити в будь-який день, але після того, як нам дадуть природний газ. А держава вже ухвалила рішення через Нафтогаз і ліміт на природний газ ми отримуємо першого листопада. Очевидно, що опалювальний сезон в місті Олександрії розпочнеться першого листопада, до чого ми давно готові, система перевірена, ось, випробування проведені, вода закачана, і як тільки ми зможемо подати на наші котельні природний газ, ми розпочнемо опалювальний сезон в усьому місті.
Мер нагадав, що з двадцять восьмого по четверте листопада діти на канікулах. І саме на цей період заплановане відключення водопостачання в місті в рамках капітального ремонту водомереж.
Хочу ще раз повернутися до теми води і великих, великого ремонту, капітального ремонту, заміни тисячі ста тридцяти метрів водогону високого тиску, який відбувається, умовно називаємо це вулиця Шевченка, але це відбувається там по інших вулицях. Ми обходимо вулицю Шевченка для того, щоб повністю не руйнувати там дорогу, ось, і не не зупиняти передчасно водопостачання для сорока тисяч мешканців нашого міста. Ці роботи по обвідному водогону, який будується в нашому місті, підходять до кінця. Тепер треба що зробити? Підключити новий збудований водогін до системи водоканалу. Для того, щоб це зробити, потрібно на деякий час, два-три дні, як говорять фахівці, відключити цих же сорок тисяч олександрійців від води.
Прокоментував очільник міста і шкільне харчування.
Другий тиждень Дітей перших-четвертих класів забезпечуємо гарячим харчуванням. Слово «гаряче харчування» має ще таку основну філософію – це здорова їжа, да? Здорове харчування. Смачне і здорове. Всі е, ті, хто колись готував їжу, знають, що це трошки різні речі. Да? Тому що якщо не смажити, не солити і сахарком не потрусити, то питання смаку – це питання філософії. Да? А здорове харчування – це значить не смажити, не солити і не користуватися цукром. Ми продовжуємо працювати. Ми будемо вдячні батькам, мамам, які будуть підказувати допомогу, тому що дітей треба навчити їсти смачну, але здорову їжу.
Далі члени виконкому перейшли до розгляду питань порядку денного, зокрема щодо захисту прав дітей, нагородження до Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва, а також військових частини А сорок дев'ять двадцять три. Затвердили календар знаменних та пам'ятних дат Олександрії, переглянули список присяжних громади в новому складі. Було і питання галузі охорони здоров'я. Тамара Сакара доповіла про нові медичні послуги стоматологічної поліклініки.
Запровадження декількох нових послуг нашою стоматологічною поліклінікою. Ми хочемо наблизити для наших жителів більш якісні і сучасні послуги. Наші лікарі опановують новітні технології, і ось ці п'ять послуг, які ми пропонуємо доповнити попереднє наше рішення про послуги, є саме таким елементом, коли люди отримують безметалеву імплантацію і кераміку, і якісні зубні протези. Більш сучасні, більш естетичні і якісні.
Вартість зазначених послуг від трьох тисяч чотириста п'ятнадцяти гривень. Розглянули також на засіданні низку земельних питань.